Здоров'я бажаю! Цього разу продовжимо обговорювати важливу та актуальну тему, яка вже викликала чимало зацікавлених відгуків у наших постійних глядачів і слухачів. Мова йде про розпродаж української національної державності під виглядом так званої приватизації. Насправді, ті, хто пам'ятає 90-ті роки, також собі згадають, що тоді теж мова йшла про приватизацію, а насправді вона обернулася прихватизацією. Зараз, схоже, наступає завершальна фаза цієї драматичної процедури. Мова йде про те, що у загальному списку із 893 державних підприємств, підготованих Міністерством економічного розвитку і торгівлі України до розпродажу, є справді курйозні. Наприклад, згадаємо хоча б державне підприємство «Редакція щотижневої газети МВС іменем закону», або, знову ж таки, редакція ілюстрованого науково-практичного журналу МВС «Міліція України». Можна тільки здогадуватися, які там ілюстрації. Втім, якщо ми згадаємо, що там в переліку є і, наприклад, підприємство Державного космічного агентства України, стане вже зовсім не смішно. Чудово розуміємо, що поняття «Україна – космічна держава» на сьогоднішній день викликає хіба що сумну посмішку у фахівців. До прикладу і для порівняння, цього літа космічною державою стала Республіка Гана у Західній Африці, яку важко запідозрити у високотехнологічності. Тим не менше, Гана запустила свій перший космічний супутник, який буде займатися вивченням території, запобігання лісовим пожежам, геологічною розвідкою і так далі. А у цей важливий момент, коли Україна втрачає позиції у світових рейтингах, приватизовувати підприємство Державного космічного агентства України, звичайно ж, є просто недоцільно і навіть злочинно. Далі треба не забувати, що у цьому переліку опинилися, наприклад, державні видавництва. Мова йде про видавництва, які працюють у системі Міністерства освіти України, це видавництво «Освіта» і «Вища школа». Чудово знаємо, яка проблема у нас щороку з підручниками для різних класів середньої школи, як довго вони закуповуються, скільки їх не вистачає, пізніше додруковуються, оголошуються якісь конкурси незрозумілі. Але комусь державні видавництва, які друкуватимуть підручники, заважають. Очевидно, хтось прийняв рішення їх ліквідувати. Також під ліквідацію потрапляє 9 підприємств концерну «Укроборонпром». Тут залишається тільки зробити драматичну паузу. В час війни комусь заважає, наприклад, державне підприємство, конструкторське бюро «Рубін», яке в місті Умань займається модернізацією та капітальним ремонтом засобів радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. Комусь, наприклад, заважає державне підприємство Науково-дослідний інститут «Спектр», де займаються розробкою надвисокочастотних приладів. Ну, інакше як диверсію під українську обороноздатність, таке рішення назвати просто неможливо.
Перелік на цьому не вичерпується. До нього потрапила ціла низка системоутворюючих таких підприємств, які мають унікальний кадровий потенціал. Мова про проектні інститути. Наприклад, у цьому переліку науково-дослідний інститут сплавів, феросплавів і спеціальних сталей, науково-дослідний інститут проєктування підприємств коксохімічної промисловості, науково-дослідний інститут «Укрзахідпроектреставрація». Вдумаємося, зокрема у Львові, який належить поки що до культурної спадщини ЮНЕСКО, це особливо актуально і важливо. Врешті-решт, руки вже тягнуться у них і до Інституту проєктування міст «Містопроект». Чудово знаємо, який зараз хаос панує в будівельній сфері України, і на цьому всьому фоні, якщо знищити такі системні підприємства, де є колективи з багаторічною науковою школою, то, очевидно, наші міста в майбутньому проєктуватимуть бородаті хіпстери-урбаністи, які, крім велодоріжок і паблік-спейсів, нічого більше не знають у цій царині. До чого це доводить, бачимо на практиці, коли тільки 10% велолюбителів користуються цими сумнозвісними велодоріжками. Але далі мова йде про ще серйозніші речі. Комусь заважає, зокрема тут у нас у Львові, науково-дослідний інститут проєктування підприємств нафтопереробної і нафтохімічної промисловості. Зрозуміло, це ставить хрест на цілій науковій школі і цілому фундаментальному напрямку, який має стратегічне значення для нашого регіону. Крім того, взагалі під ліквідацію потрапляють підприємства Державної служби геології надр України і Національної компанії «Надра України». Мова йде про комплекс із 13 геолого-розвідувальних підприємств, які в комплексі можуть здійснювати весь спектр робіт, починаючи від геологічного і гідрогеологічного картування місцевості, закінчуючи розробкою та освоєнням окремих родовищ. Ну, чудово розуміємо, що в ситуації паливної кризи, в якій ми сьогодні опинилися, для нас стратегічно важливо зберегти наукові школи і колективи, які на практиці можуть проводити геологічну розвідку і експлуатувати паливний потенціал наших надр. Тим не менше, хтось вирішив, що це не потрібно і це слід ліквідувати. Нагадаю, до речі, тут сумну історію, яка у нас кілька років тому була досить резонансною в регіоні. Мова йде про так званий сланцевий газ. Пригадуємо, на заході України так звана площа Олеська і на сході України так звана Юзівська площа. Площу Олеську тут у нас мала освоювати компанія «Шеврон», а на сході Юзівську площу собі вибрала компанія «Шелл». Тоді було чимало галасу у засобах масової інформації. Тодішній злочинний режим Януковича і теперішній демократичний режим в унісон стверджували, що тільки одна така партія політична підозріла заважає освоювати сланцевий газ і здійснити власне паливну революцію в Україні. Але час минув, немає злочинного режиму Януковича, немає при владі цієї підозрілої партії, а тим не менше видобутку сланцевого газу в Україні чомусь так і немає. А ці самі люди нам брехали у вічі про 3-4 трильйони кубометрів блакитного палива із кожної площі.
А коли ми позбавимося остаточно підприємств, які здатні самостійно здійснювати геологічну розвідку, тоді ми навіть уявлення не матимемо, що є ще приховане у наших надрах. А стосовно сланцевого газу, то, як пам'ятаємо, його збиралися видобувати так званою технологією гідророзриву. Хто не знає, що це таке, як це візуалізується, воно дуже схоже, вибачте, на те, як роблять аборт. Якщо ми хочемо тут жити і народжувати, не потрібно цього робити. Тому вийшло так, як вийшло, і, можливо, на краще. Тож, будьмо уважні.